Ну, тим часом київське «Динамо» сьогодні вже зіграло свій поєдинок, поєдинок проти «Сталі». Ми про це говорили. І поєдинок був дуже непростий. Все-таки, е, знаєте, якби відкарбовуються оці от моменти матчу проти Челсі, тому що дуже важко переходити, ну, вам це добре знати, правильно? З Єврокубків на домашню арену, коли переповнений стадіон, і бачимо, він практично порожній. Едуарде.
Ну, конечно, но с другой стороны и терять очки нельзя, поэтому хочешь не хочешь, на- надо себя настраивать, и тем более были замены, ну, и по, сравнительно с тем матчем с Челси, поэтому вышли другие люди, им нужно доказывать место в составе. И
Колишній форвард київського «Динамо» Мазяр, який, до речі, в принципі, ну, в основі так майже і не зіграв. От він зараз побудував дуже таку, знаєте, таку цупкеньку команду, Олександр Олексійович.
Не, ну, команда играет в обороне дисциплинированно, и игры чемпионата показывают, что кроме одного провального матча с Днепром, все остальные результаты один-два мяча.
«Сталь» сьогодні грала проти київського «Динамо», як київське «Динамо» проти Челсі. Правильно ж?
очень похоже, скажем, очень похоже.
А? І закінчилося все приблизно так само. Дивимося штрафний. Тут в ситуації, бачите, м'яч влучив в руку Мораєсу. В принципі, це е, порушення правил, тут треба ставити пенальті. Ну, чесно.
А там что, в штрафной разве стенка стояла?
В штрафному, в штрафному, вже в штрафні, в штраф, в штрафному майданчику.
Если штрафной, ну это можно ставить, скажем так.
Мож, ні, ну воно, воно, воно рекомендується.
Нужно, не нужно, но можно, да.
Тут момент, бачимо, е, стандарт, коли виконав е, е, футболіст «Сталі». Бачите, дуже хороший удар. Воронін пробивав.
Вот отличие матча с Челси.
І Рибка.
У «Динамо» не было таких стандартов, даже не было в первом тайме. Поэтому Сталь немножко агрессивнее играла.
З сімдесятої хвилини було помітно, що починають підтискати київські динамівці своїх суперників, хоча таких абсолютно гольових моментів не було. От розіграш стандарту, після якого Едуард сказав, що п'ятьом людям, які бігли от зараз назад у складі київського «Динамо», ці стандарти дуже подобаються.
Я думаю, да. <laughs> На восемьдесят второй минуте пробежаться.
Ну, це було достатньо дивно. От насправді, ну, чесно кажучи, от якесь таке було, ну, не зовсім зрозумів.
Почему? Это домашняя заготовка, передача была в зону, не исполнил, да.
Просто не исполнил, да. <laughs>
<laughs> Дуже хороша така домашня заготовка, що п'ять людей бігли назад.
Не, ну мы ж помним... За... Да, а вот здесь.
Момент, Макаренко вийшов з перших хвилин, віддав блискучу передачу у цій ситуації на Теодорчика. Теодорчик виконував цей удар. Я вважаю, що можна було йти далі. Ви кажете, що правильно робив, що бив.
Нет, а зачем дальше идти?
Не, все делал правильно,
А?
Попади и все.
попал бы, да.
Вторым касанием сразу, первым касанием, вернее, мяч в ворота.
Ну і дотиснули. Дотиснули, вісімдесят восьма хвилина, Буяльський прострілює. Міг змарнувати момент Віталій Буяльський, але бачите, досвіду набирається цей хлопчина.
А зачем там было бить? Там пять человек летело под удар.
Та я би бив. От Едуард теж казав, що міг би бити.
А, ну так вы же здесь, а вон там, поэтому, понимаешь.
Міг би бити. Ну, може, може, Олександр.
<laughs> Да, да, да.
Ну, я вам хочу сказати, що не один я би тут бив. Я думаю, що багато людей би в тій ситуації били. А?
Нет, ну, правильное решение принял. Тут
Правильно, правильно.
Правильное решение, и Ярмоленко как туда ворвался. Ну, это классика как раз футбола.
І на четвертій компенсованій арбітром, знову ж бачите, тут подача. Ярмоленко свій, свою ключку Закручує у дальній кут.
Ну, тут надо еще отметить, наверное, замены, те, которые вышли, и очень удачно все замены. И Теодорчик, вне всякого сомнения, там усилил давление на защитников. Видите, в первом тайме мячи выбивались далеко, а тут он мяч, борьба, и мяч остается в пределах практически штрафной. И сразу же гол.
Ну, е, справді, от якщо говорити про київське «Динамо», то вони намагалися там за, за рахунок Мораєса десь зіграти там внизу, спробувати розіграти комбінацію, коли зрозуміли, що, ну, це не проходить, тому що габаритні захисники почали туди навантажувати.
Да.
Ну і, і Теодорчик багато боротьби виграв, е, Едуарде.
Поменяли тактику, да, и это принесло результаты, да.
Ну, он и не только борьбу, он и, да, и мог забить, и обыгрывал, зарабатывал штрафные, когда это важно уже было при счете там один ноль, это какая-то пауза.
И забить должен был же.
И, то есть он придерживал этот мяч. Понятно, что огромное желание у него проявить себя тоже.
Цеплялся, да.
Ну, в нього взагалі, от кожному матчі, коли він виходить за київське «Динамо», у нього, ну, очі горять, правда ж?
Да, видно, видно, что хочет.
От, ну, ще жодного разу за весь цей час, поки він тут, я не пам'ятаю, що можна було сказати, що він...
Не, ну а, а, а чё ж не должны глаза гореть?
Ну,
Это считайте, это как в...
Олександр Васильович, у нас не всіх футболістів, які виходять у складі київського «Динамо», горять очі.
Да нет.
Не всіх.
Нет, так потому эти люди сидят на скамейке запасных или вообще восемнадцать не попадают.
Ну, не завжди сидять. Іноді вони виходять, потім швиденько сідають на лаву запасних.
Ну так по, по, должны гореть, должны гореть. Тогда и результат будет, тогда и будут такие эмоции после игры или после забитого мяча.
Давайте послухаємо, якими були емоції після закінчення поєдинку учасників цього матчу.
Володимир, сьогодні дуже класна гра була від вашої команди. Ледь не відібрали очки. От якщо в загальному прокоментуєте ваші емоції сьогоднішнього матчу, повністю матч.
Ну, можу сказати одне, що сьогодні фактично заміни перед Динамо Києва зробили ігру, тому що додали швидкості, може, у нас загубилась концентрація, тому і забили, пропустили ми той м'яч. Ну, я вам скажу одне, що ну, Ярмоленко є Ярмоленко, так що недаремно він там коштує скільки, двадцять п'ять мільйонів чи тридцять, так що хай далі прогресує. Фактично. Сьогодні б поміняли, думаю, ми б закінчили в нічию.
Наверное, замены повлияли на, на окончательный итог. Но я рад, что мы выиграли и вырвали эти три очка, они очень важны. Любая игра в чемпионате Украины, любой соперник смотрит, как мы играем, настраивается и действует очень организованно.
Ви сьогодні замінили двох легіонерів в другому таймі, вийшли два українці, і це змінило хід гри. І це відзначив Володимир Мазяр. Не дивно, що от легіонерів <laughs> йдуть на заміну, а виходять українці і змінюють хід гри. Якось навпаки, як правило, буває.
Да какая разница, я никогда не делил на легионеров. Те футболисты, которые выпадали из игры, я их заменил, попытался освежить. Я рад, что те игроки, которые вышли, вышли достойно. Я не могу сказать, что сразу все изменилось, но они внесли какую-то свежесть, и, к счастью, мы, мы вырвали победу.
Сьогодні Антунеш, Даніло Сілва і Кравець не потрапили навіть в заявку. З яких причин?
Послушайте, у нас обойма двадцать шесть человек. Из них, как вы понимаете, восемь вообще не попадают в состав. По разным причинам, их очень много. У нас большая конкуренция, я этому рад, и я рад, что футболисты ее абсолютно нормально воспринимают. У кого-то травма, кому-то дали отдохнуть. Много причин. Я не могу после каждой игры рассказывать, почему кто-то не попал в заявку.
Нарешті прорвало.
Ну, нарешті, согласен. Тяжело сегодня было, и рад, что удалось отличиться.
Ну, все-таки ви чекали більше місяця на цей забитий м'яч. Наскільки було важко психологічно футболісту, який звик забивати майже в кожному матчі такий довгий період без голів?
М, Тяжело, и это как такое в некой мере испытание, нужно, нужно где-то не зацикливаться на этом, работать, и голы придут.
Там в кінці ви десь потягнули час, це була відповідь на Вороніна, на те, що футболісти постійно тягнули час в першому і другому таймі Сталі.
Ну, не буду скрывать, да, специально упал, потому что было обидно. Ребята начали с, пер- с первого тайма, падали, тянули время. Было не очень красиво, все-таки хотелось поиграть в футбол. И, может, некоторые моменты действительно было больно кому-то, а в большинстве случаев, наверное, просто, просто тянули время, поэтому так ответил им.
Ну, на самом деле, дебют был немножко раньше. Я уже в трени- э, с командой тренируюсь достаточно э, большое количество времени. Мне как-то легче в плане э, моральном. Я уже я с ребятами, можно сказать, в обойме. Единственное, самое главное, это выходить в стартовом составе на поле, что сегодня и тренер доверил мне место в основе. Э, и, ну, я очень рад, что наконец-то я вышел в, в- в- в первой одиннадцатке э, команды. Ну и самое главное, что мы сегодня выиграли и, и добыли три очка.
Добре, те, що добре, тому що ми більше переживали за Андрія Ярмоленка в кінці гри, правда ж? Тому що щось він там почав за ноги триматися, так, знаєте, перед матчами збірної це дуже важливо. Але бачимо, настрій хороший, він забив, дай Бог заб'є словенцям, заб'є не од- не один раз. Настрій хороший з приводу конкуренції, з приводу Сергія Станіславовича Реброва, я думаю, що вболівальникам в будь-якому разі цікаво, чому деякі футболісти не потрапляють. Якщо ми просимо пояснити, то, напевне, треба пояснювати. Якщо ні, ну, напевне, ми не будемо більше питати про такі моменти, тому що якщо тренер виходить, то, ну, ми ж працюємо для глядачів, правильно ж?